Справді дуже часто він виручає команду Національної академії сухопутних військ. Семеряк. Простріл! Удар! Гол! Гол! Грабовський забиває. Класно все розіграли. І Андрій Грабовський. Це, до речі, так виглядає. Ще один момент. І зараз від Луговенка Дмитра. І ще один момент! І 2-0. Семеряк забиває. Знову не розібрались. Семеряк відзначається і забиває. Тут все ясно у цій зустрічі. У саме цьому компоненті чемпіонату. Семеряк пробиває 3-0. Ще один м'яч, хоча тут можуть і рахувати автогол. Чимось. І яка відповідь! Луговенко показав про те, що теж вміють ці хлопці творити ось такі чудо. Зараз з м'ячем. Передача! Повз. Зараз пробиває класно Миця Богдан і ще один м'яч. Послав зараз Миця Юрій сюди на Вовка. Семеряк. Миця, простріл! Це така награна комбінація, але чутливості, отак думаю. Небезпечно! А зараз ні. Зараз Семеряк забиває ще один свій м'яч. 21-й чемпіонат.
Будуть на першому місці. Але ще буде максимально дуже важливий матч Академія Самбір Скала Вільхівець, який все. Ще один удар. Миця стріляв, стійко влучає. Хвилину 17 ще у першому таймі нас очікує. Ну і ще один м'яч. Ще один м'яч забивають. Миця. Миця дубль оформлює. Фух, ну.
In the wake of dawn, I see you shine.
Тікає зараз Ловенко Літовченко.
Heartbeat, I fly so much higher, fly so much higher, fly so much higher, fly so much higher. Sky lines and clouds are below.
Ну, просто розривають. Ну, цей забитий м'яч. Гулюватий Василь, наставник команди Національної академії сухопутних військ. Зараз не забиває. І все вирішить Академія Самбір, Скала Вільхівець. І зустріч. Ну і підтверджують десь свій статус. Розстріл Семеряк. Ні, удар! Ще один гол. Грабовський забиває його. 10-й м'яч. Ну знову, як дають розіграти. Просто.
Розігрує зараз синьо-жовті м'яча. Головенко. Проходить. Простріл! Важливо дуже було відзначитися гравцям штурму. Удар! На коментарі звертаю увагу. Ваші підтримували ви Янів Шипшину ще в першому матчі. Просто він дійсно дуже хороший рівень демонструє. Коли відбудеться матч Академії Самбір Скла Вільхівець, наскільки я розумію, цей матч планується якраз проводити чемпіонат. Ще один м'яч. Семеряк просто розриває. Подивіться, він зразу ж подав ще руку, щоб допомогти.
When I feel that heartbeat, heartbeat, I fly.
Не влучає він. Литовченко. Перед воротами Літовченко. Зараз пасував. Остання майже атака. Добиває. Мати поєдинки останнього туру, тож любіть футзал.